Доброго ранку, друзі! У нас сьогодні 6 квітня. І ось така ситуація. Гляньте, я навіть двері там не відкрию, потрібно розчищати. Пес пішов плавати по снігу. Обідно, тому що от деревця позацвітали. Ну, це в мене алича. Але, типу, ну, ми її не їмо, звичайно, але жалко тих людей, в кого абрикоси, персики порозцвітали, тому що це реально печалька. 6 квітня ось такий снігопад. Ну, було там, що був приморозок, трошки там щось попадало, ну, такого. Ви самі бачите, на криницю можете глянути, який там шар снігу випав. І це лише почалося зранку, тобто, що ще буде десь добу падати ось таке от. Дуже жаль деревця, не знаю, що з того вийде цього року. Готуємось до Пасхи. У мене тут на підвіконнику таке вже твориться, треба поприбирати, але поки розсада, то поки нічого не буду робити. Ще до сих пір не зняла <laughs> скотч з вікон, навіть боюся знімати, бо знаю, що потім, ну, нереально відчистити, не знаю, треба щось шукати, якісь лайфхаки. У мене тут авокадо, і таке враження, бо його хтось піджирає. Ну, це на початку було, коли листочки були ще зовсім м'ягенькі, молоденькі. Не знаю, щось непонятне. Я його трошки була підрізала, і от він кинув ніби дві гілочки, от він має. Але все одно мені не подобається, як він росте. Боюсь, щоб він не виріс ось таким. <laughs> Тоже не знаю, чому він такий. От зверху гарні листочки, а ці знизу всі якісь такі, таке враження, бо він не политий, хоч земля мокра. Не знаю, йому вже 1,5 року десь. Тут в мене оця полуниця, що я садила минулого року, вона ремонтантна, вона такий має дуже гарний розовий цвіт, але вона вся була обліплена тльою. Я її обробляла, обробляла, ось тут добре видно. І ніби вони там вже помирали, не знаю, отже нові листочки, то я вже, напевно, буду десь приводити до порядку її по чуть-чуть. Мені не сподобалась вона, чесно, хіба заради цвіту, так от, щоб прикрашало, тому що ягодки самі такі нікудишні, ну, не то, не та полуниця, що на вулиці, наприклад, росте. І тут в мене вже посходила так гарненько розсада цибульки порей. Ой, навіть не знаю, що вам казати, тому що на дворі таке робиться, я без поняття, коли приступати до городніх робіт якихось, висаджувати. Ось така краса. Тут у мене, значить, кермек висаджений, підростає по чуть-чуть. Десь на початку травня буду висаджувати його вже в відкритий ґрунт. Ну, зараз поки що нехай собі росте. Так, і туточки в мене томатики, перчики. Якісь вони такі дивні, якісь такі, я не знаю, чи то тому, що перші листочки, але вони якісь такі всі покручені, я не знаю, <laughs> дивнесенькі якісь.
Якісь такі всі, бачите. От, і лаванда. На рахунок лаванди. Першою зійшла ось ця, що я лишала її на підвіконнику, що просто запхала в теплу воду, в гаряченьку таку воду. А ця, що була в холодильнику, я потім побачила, що ця зійшла, психанула, думаю, на що я то зробила, <laughs> бо подивилася відео. Вийшла з холодильника, там нічого, звичайно, не було, аж через тиждень десь появилося. Ну, одним словом, вона сходить, не знаю, гарно сходить. Лаванда, зараз вам скажу, як називається. Хіткот. В Епіцентрі купляла. Вона сходить гарно, немає проблем, ніяких холодильників не треба, просто в теплу гарячу воду посадити. Я тут же понаставляла дещо навіть другий шар, бо не поміщалось мені, через те, що я ще кермек досадила. Суничка якась така малесенька-малесенька, не знаю, <laughs> що з нею буде, з того всього. Дуже якась малюнька. Ну і ті помідорчики, що я кажу вже, от ніби другі листочки вже ніби нормальні, оце от коли воно виростає більше, а спочатку воно якесь таке покручене, якесь таке незрозуміле. От, надіюся, розсада буде нормальна, сильна. Треба вже буде купити якийсь фітоспорин скоро, щоб почати обробляти. В принципі, то вже треба обробляти, але я ще не купила. Вже, може, цього тижня куплю і вже почну обробляти по чуть-чуть. І також куплю гумат калію. Так вроді називається, покажу вже вам. Ось така розсада. Поки більше нічого не садила, вже буду огірочки і кабачки садити вже чуть-чуть пізніше. Зараз явно нема чого, бо ось красота. Прийшла погодувати своїх курочок. Півники вже з самого ранку. Два із них, оцей от і ось цей. Виспівують з самого ранку, вже від 7 години. Мені дуже їх чути. Якщо один ось цей от гарно співає, то той, що ми от собі хочемо лишити, ось цей, він так кричить, як ненормальний. Хочемо трьох продавати, але щось поки ніхто не горить бажанням купляти породистих півників. Ну, крім цього. Цього теж продаємо, але він дешевше, звісно. Тому, напевно, підуть на тушонку, що я можу сказати. Жалко мені їх, тому що вирощувала майже 8 місяців. Але що я зроблю? Оцього гарнусика лишаю. Це той, що був хворів, що ми його лікували. Але він так і тримає марку. Голова з грайки їхньої. Вот, тому ми його лишаємо. До речі, топчить курей лише він і біленький ось цей от. Всі інші ніби ні. Ну, не замічала, по крайній мірі. А білий, виявляється, шустрик. Не дає себе в обіду. Самий маленький такий, а не дає в обіду. От. На рахунок яєць. Ну, щоб тримати їх на яйця, не раджу. Гарні курочки, безумно. Курочки собі можуть собі от сюди сісти, я їх погладжу, полюбаю, вони такі ручні. Півні, особливо ці два таких великі, то, що ми лишаємо, вони страшно бояться, втікають. Як сюди заходиш, щоб його когось взяти на руки, господи, воно так літає по всьому курнику, що просто здуріти можна. Вчора ми в них поприбирали гарненько.
От. Знов чоловік сходив за опилками, тому що біля нас деревообробне, і кілька мішочків нам дозволяють все взяти. Так от. І вчора сходив чоловік за опилками, ми їм поміняли. Вони півдня сиділи ось тут під парканцем, боялись тих опилків, як ненормальні. Потім вже почали виходити по чуть-чуть. Вже, дякувати Богу, все нормально. Бо в нас вже нічого не було, все позакінчилося, тут так було грязно. Мені і їх жалко, і плюс сморід нереальний, але вже, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, дубова кора, <laughs> опилки точніше, класно все. Так що будемо, напевно, прибирати ближчим часом, може, ще якийсь тиждень-два покормимо і все. Ну, до речі, витрати на них невеликі. От у мене оцих от 7 особей є. От три курочки, о. <laughs> <laughs> Курка дає тягла йому, злиться на нього. <laughs> Значить, з ті трьох курочок лишаємо. Оця ще взагалі не дозріла. В неї, бачите, гребінь ніякий. Вони несуться, коли в них червоний гарний вже гребінець, а в неї він ніякий, вона не дозрівша. Я не знаю, їй вже скоро 24-го, їй 8 місяців. Не знаю, коротше, що з нею робити. Вона є сама маленька така, ну не дозрівша. А тих півників будемо прибирати. Ну, вони в мене витягують десь 300 гривень в місяць. Це враховуючи те, що ми їм купляємо зерно всяке різне. Там ячмінь, пшеничку, кукурудзу, макух соняшниковий. І от мішанки роблю. Мішанки інколи роблю з кашкою, картопля, бурячок, морквочка. Даю раз в день в першій половині дня, а потім даю зерно. Гарно все їдять, люблять бурячок, особливо люблять зелень. У мене зараз капусти немає, бо капусточку часто їм даю, вони обожнюють її. От такі то от діла. Виросли мої кури. Так що на яйця, на рахунок яєць не рекомендую, бо, ну, все-таки це більше м'ясна, мені здається, порода. Яйця вони спочатку несли так от, що 2 дні несуть, один день ні, потім якось 3 дні несуть, один день ні. А тепер взагалі вчора яєць не було ні від одної, ні від другої. Позавчора було, позапозавчора знов не було. Тобто через день вони несуться. Яєчка малесенькі, ви самі бачили, до 50 грамів. 55 один раз було, по-моєму. Я розумію, що вони пізніше більше будуть нести. Але якщо для яєць суто тримаєте, то таке собі задоволення, одним словом. Так що не раджу. Будемо вже, напевно, будувати в нас курничок скоро. І тоді вже заведемо собі, спочатку бройлерів хочемо взяти, щоб порубати їх за 2 місяці. І тоді вже бройлерів, до речі, напевно, вже треба брати, тому що поки інкубація, поки в брудері 21 день, скоріше за все, що вже будемо брати на другий місяць. Ось. А потім візьмемо собі домінантів. Домінанти швидко несуться. Це не порода, це крос, я не зможу їх виводити, але нехай буде. От.
Сьогодні вже набагато гарніша погода. Ми собі взяли кілька таких от ковбасок зі свининою, курячі, і хочемо піти запекти, повечеряємо так. Діти з татом мамі назбирали букет. <laughs> Організував всіх тато, я так поняла. Ну, але діти помагали. <laughs> Приємно. У нас є така територія ззаді хати, і там ніби як потічок іде, річечка така невеличка Тисмениця, і ззаді от другий як берег, виходить. У нас там вишні ростуть багато, ми їх збираємо. І ось такі от нарциси. Не знаю, чи їх хтось там колись садив, чи вони самосіянці, Бог його знає, звідки вони там взялись. Та територія нікому не належить і не належала. Також в цьому відео я хочу з вами поділитися, як можна зробити гарну корзинку. Ось такі от дві я купила. Ось я вже готову маю. Значить, провела крізь ось це от все стрічку, зробила ось такі от бантички і зверху ще квіточку ось таку от прикріпила. Хочу сьогодні зробити з вами такий самий, тільки ось червоний для другої донечки. Для цього нам потрібно ось такі два бантики. Можливо, що я якось використаю ось ці дві штучки, можливо, десь їх приклею сюди ще. Також потрібна лента. Одну я вже провела, її хіба потрібно ще всередині там зав'язати, ось тут, що трілімпається. Ось такий от клей-пістолет. Я нічого не купляла абсолютно для декору, все, що мала, те й використовую. Ну, це навіть і на краще. Маю таку от композицію сьогодні, тож чоловік подарив мені з дітьми. Ось, будемо приступати. Отже, поки нагрівається клей-пістолет, я зробила ось такі от два бантики. Ця ленточка, вона тонша за цю з цього другого кошечка, тому вони вийшли такі, ну, простенькі, невзрачненькі. Звичайно, була б якась ширша, то б було гарніше, або, наприклад, на задній фон дати ширшу. Також я повідрізала ось такі от кусочки, і коли клей-пістолет нагріється гарно, я ось так от просто з'єднаю. Тобто приклею, і зверху буде також приклеєна ось така от квіточка. І композиція буде фактично готова. Отак, як я й казала, ми сюди, значить, наносимо клей з клею пістолета. Вже чуть-чуть починаємо так. Гарно, багато, не жаліємо, аби десь дітям не відліпилося воно все в процесі. Кріпимо сюди, притискаємо, тримаємо трошки. От. І ще не знаю, чи буду кріпити ось ці от маленькі цяточки. Зараз подивимося. Так, і якщо хочу ще ті маленькі, то також потрібно сюди нанести цей клей.
Ну, тут же понятно, що тут не так вже багато. І ось сюди. Чекайте, воно мені до пальця приклеюється скоріше. Так, оце от одна кулечка. Потім все гарно поправити, все зробити гарно. І другу також так само клеєм. Цим самісіньким. Приклеїти ось сюди. О! В там тому другому кошечку такого розового нема, тому то котрій з донечок бонус. Але я думаю, вони не будуть сильно сваритися. Корзинки дуже простенькі, вони не є якісь такі унікальні, красивезні. Хочемо попробувати вже на серпень зробити самі з чоловіком. Подивимося, цікаво, от просто чи вийде. Біля нас росте лоза, спробуємо. От. А так, то, звичайно, буде більше фінансів, більше можливостей, то купиться вже гарні, бо є дуже красиві білі, всякі гарно прикрашені. Ну, прикрасити можна самому, якщо купити. От. І ось така от у нас штучка виходить красивезна. Як на мене, то з того, що в хаті було, скажімо так, то це взагалі чудовий варіант. Не треба нічого вигадувати. Все, що мала, я колись за ті бантики купляла, бо думала, що з дівчатам робити для волосся. Так і було, я деякі робила кольори, деякі ні. От. І ось такі от прикольні вони получились у нас. Дякую, що були сьогодні зі мною. Я вам показала відео про тиждень, як ми провели. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, підтримайте мене, будь ласка. До зустрічі в наступному відео.